Запорізька АЕС наразі працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Про це повідомляє державне підприємство «Енергоатом». Упродовж останніх днів окупанти періодично обстрілювали станцію. У результаті атаки на АЕС на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист, відключений один із трьох працюючих енергоблоків. Також серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Залишаються ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Також пошкоджені три датчики радіаційного моніторингу навколо майданчика сухого сховища відпрацьованого ядерного палива. Крім того, окупанти стріляли поблизу території заводу будівельних конструкцій та по водозабору міста Енергодар. Влучили у дачний кооператив. Загалом від обстрілів постраждало четверо місцевих жителів. З них одна людина знаходиться у важкому стані.
Звертаюся до всіх енергодарців. Мінімізуйте своє перебування на вулиці. Наразі найбезпечніше для вас місце – це власні квартири. Ми бачимо, що військові РФ з метою дискредитації Збройних сил України, залякування людей та тиску на міжнародну спільноту обстрілюють промислові об'єкти, розташовані в максимальній близькості до енергоблоків Запорізької АЕС. Місцевими мешканцями неодноразово зафіксовані та навіть зафільмовані мінометні обстріли, здійснені окупантами з максимально близької до Енергодара відстані. Тож всі спроби орків переконати світ в тому, що диверсії зчиняють ЗСУ, є недолугими та безперспективними. Хто є справжній злочинець, відомо всім.